Я вас знайомлю з книгою Кульжинського. Ось така вона велика. І вона така велика, якщо хочете, я можу порівняти з звичайним листочком. Писанки, які я вибрала для нашої роботи, не тільки з самої книги, а й рукописи, тому що Сергій Кульжинський не одразу всі писанки, які зібрав, опублікував в цій книзі. Вже після публікації він продовжував збирати писанки і описувати їх, і хотів ще раз видати друге видання, але не встиг. І тому залишилося багато зразочків в рукописах. Одразу звертаю вашу увагу на опис до відео. Я ним буду користуватися як конспектом. Всі такі важливі посилання або питання, відповіді, я там все буду писати. Якщо у вас зараз з'являться питання, я потім подивлюся і, можливо, на деякі питання там додам посилання або просто напишу інформацію додатково. І в коментарях. А тепер зверніть увагу, праворуч ми бачимо зразочок. Це така писанка простенька, з крапочками. Крапочки дуже великі і гарно прикрашають писанку. Писанка має два кольори. Її можна зробити і простіше, і складніше. Ну, наприклад, я вам покажу зараз зразочки. Порівняйте з цим зразочком. Тут, по-перше, подвійна зірочка. По-друге, додано багато дрібних деталей. Зверніть увагу, що дрібні деталі і по білому, і по жовтому. І додан ще один колір жовтий, тобто вона триколірна. Вона набагато складніша. Ця теж триколірна, тут не дуже багато дрібних деталей, А особливість цієї писанки, що у неї є капанка і немає розподілу, він умовний, частково, деякі лінії все ж таки прописані. А ця писанка подвійна, дуже багато кольорів, тут чотири кольори і дрібні деталі. Тут штриховка. Хто не вміє добре володіти писачком, краще штриховку не робити, моя вам порада. Тут зображені половинки зірочок. Це писанка розділена подібно до сорококлинки, і по всій площині яйця зображені шість зірочок. Вона дуже складна і багатокольорова. Зверніть увагу, що розподіл зроблений по білому, а малюнок зірочки написані по жовтому. А цей оригінальний зразочок ви бачите, де розташовані зірочки. Писанка розділена на вісім віконців трикутних, і в кожному одна маленька зірочка. Тут багато варіантів, які можуть бути розподіли, але ми з вами будемо ділити на павучок. І ось я поміняла розподіл на нашу писанку. Це об'єднання прямого і косого хрестів. Якщо ви будете міняти кольори, зверніть увагу, скільки багато різних варіантів, які можна використовувати після жовтого, після рожевого. Але наш варіант перший червоний, а другий чорний. А ось варіанти, якщо вам захочеться три кольори пофарбувати. Для цього потрібно буде вибрати з цих варіантів, який вам подобається. Це може бути не через ваше бажання, а які у вас взагалі є в наявності кольори. Ви не можете після жовтого одразу пофарбувати в синій, тому що вийде зелений. Ось тут є варіанти, що після жовтого одразу треба в зелений. Звісно, якщо довго тримати в синьому, то синій вийде, але буде потрохи зеленіти ваша синя фарба, ви її псуєте. Пам'ятаєте, там кружечки, от їх можна зробити жовтим. Ми маємо фарбувати від світлішого, найсвітлішого до темного і фон залишити чорним. Якщо вам буде дуже складно, ви можете спростити, наприклад, не писати ці кружечки. Якщо ще простіше, ви можете не робити два кольори, а просто написати малюнок можна разом з кружечками і пофарбувати один раз в будь-який колір. Один раз.
Ми маємо спочатку зробити розподіл. Якщо він вам здається складним, то можете спочатку використовувати олівчик. Але не треба олівчиком користуватися забагато від початку до кінця, тому що руками, пальцями все витирається, ви тільки запачкаєте шкаралупу яйця. Ось подивіться, я спочатку розділила один раз навпіл. У нас буде дві зірочки. І я вже навожу цю лінію воском. Олівчик відклала в сторону. Зверніть увагу на манеру мого письма. Я навмисно не дуже стараюся вести точно по лінії олівця, щоб писати по білому, а не по сірому олівчику. А от тепер я маю зробити прямий хрест. Спочатку найдовшу лінію вертикальну, а потім горизонтальну. А з іншого боку я не писала, тому що от зараз я вже вдруге буду наводити цю лінію, і у мене вийде хрестик. Я вже трошки набиваю руку, потренувалася, і з іншого боку спробую написати те саме одразу писачком. Не зловживайте олівчиком. Бачите крапочку одну, в яку мають збігатися з двох боків хрестики? Розвертаю яйця і знову пишу лінію, направляю її вертикально, а яйце розвернула. Я постійно пишу від себе вперед, як росте людина до сонця. Ось ми зробили два прямих хрестики. А тепер косий хрестик. Розвертаю на сорок п'ять градусів яйце і прямий кут ділю навпіл.
І це у мене буде косий хрест. Знову я олівчиком допомогла собі з одного боку. З іншого боку, я спробую писачком одразу написати косий хрест. Бачите дві крапочки? Вони мають спів з'єднуватися і косі хрестики з двох боків збігатися в одну крапочку, нібито за ручки тримаються. Ось зробила два павучки. Я писала, набирала парафін зі свічки, а можна писати і воском. Тепер я напишу воском. Це просто я вам показую для порівняння. Якби у вас був дуже складний малюнок або складна технологія, там витравлювання, відбілювання, то треба користуватися все ж таки воском. Бо парафін ненадійно зберігає і воскові лінії, і кольори. Якщо ви користуєтеся шматочком воску, його краще прикріпити. Я люблю писати з нігтя, але сьогодні я буду більше користуватися просто свічечкою. Бачили, я собі накидала тут крапочки по поясочку, ділила маленькі відрізки ще раз навпіл. І до цих крапочок веду проміні, щоб вони вийшли довгими. Ось тут близько до центра зірочки треба починати. Близько, бачите, тут центр. І не дуже далеко я вже починаю вести ці лінії трикутника. І тоді трикутник буде довгий, довгий, бо це ж зірочка, вона має сяяти. І дуже близько центр зірочки.
З іншого боку я буду писати точно так, без олівчика. І ось так у мене збігаються в одну крапочку промінці з двох зірочок. Якщо ви будете міняти малюнок, додавати подвійну зірочку, або ялиночку, або завиточки, крапочки, штриховку, тоді подумайте, якої довжини ваші мають бути проміні. Можливо, їх зробити трошки коротшими, не такими довгими. Але ж тоді ви самі будете визначати, як що ви будете міняти. У мене бажання відтворити старовинний зразочок за Кульжинським. І я міняти нічого не буду принципово. Оці кружочки можна було б пофарбувати спочатку в жовтий і намалювати вже воском кружечок по жовтій шкаралупі, і у вас вийшло б трошки більше кольорів. Це вам підказка, що можна поміняти. Якщо вам складно, навпаки, можна їх взагалі виключити і не писати. У нас павучок ділить яйце на вісім куточків, в кожному куточку промінь, а в кожному проміні кружечок. вісім кружечків, вісім промінів і вісім куточків, вісім ліній павучка. Перевіряйте себе, тому що, можливо, ви не так зробили розподіл і щось з чимось не збігається. Слідкуйте за товщиною лінії. Не дозволяйте собі писати дуже тоненькі, прозорі лінії, схожі на волосинку. Забороняйте собі таке робити і не звертати на це уваги. Це дуже погано. Лінію має бути, буде, бути видно. Ось ми зробили першу частину роботи.
Я додаю багато фарб, десь два-три пакетика на півбаночки. У мене фарбую швидко. Якщо ви розчиняли тільки один пакетик, то вам треба почекати і п'ять, і десять хвилин, і п'ятнадцять. Не хвилюйтеся. Це не фарба погана, це просто вона не дуже густа, не концентрована. Згадаємо наш зразочок. Вся зірочка, всі її вісім промінців мають бути червоними. Подивіться, що я роблю з писачком. Я пишу не голочкою. Вмочаю у парафіну свічку просто бок писачка. Боком мочила, запачкала його. І великі ділянки дуже швидко закриваю. Біля контурних ліній не роблю так, тому що я можу вилізти за лінію. Це дуже грубо так писати боком. Але закривати великі ділянки – це зручно. Візьміть собі до уваги такий прийом. Ну, тепер я вже все ж таки буду більш делікатну роботу робити. Набираю в писачок всередину шматочок свічечки, я пишу не воском, а свічечкою. А темніше, чорніше вона від копоті, бо я е, тримаю над свічкою, там коптива, і воно чер, е, чорніше з часом, якщо я підігріваю на відкритому вогні. Тут вже трошки повільніше треба робити і придивлятися уважно, і намагатися дуже добре розтоплювати віск або парафін, щоб він лягав на шкаралупу плівкою тоненькою, гладенькою, а не як пластилин.
Я вивела на екран складний зразочок. Можливо, вам трошки він підказувати буде, що можна трошки поміняти, додати. Але вже, я думаю, запізно. Тим не менш, я працюю швидко, а ви, можливо, ще на першому етапі, коли яйце тільки біле. Тому я думаю, що я ще вчасно це зробила, тим більше, що я вже показувала ці зразочки. Але нехай будуть, буде на екрані хоча б один. Той зразочок, який я відтворюю, він не складний, і темпи роботи мої швидкі. Як ви бачите, робота майже добігає кінця. Оцей прийом, коли я е, повертала писачок боком і боковою частиною його закривала великі ділянки малюнку, а не голочкою. Це мені допомогло дуже сильно скоротити час. Я за хвилинку закрила велику частину середньої зірочки. А вже хвостики потихеньку до, дороблюю голочкою, обережно.
Якщо у вас щось ляпне на яйце, витирати не треба, тому що вражені воском або парафіном ділянки, навіть якщо ви їх повитираєте, все одно потім не фарбується і буде залишатися слід, що ви там зробили помилку. Тому пишіть охайно, намагайтеся не робити помилок. Якщо вже щось там не так сталося, як гадалося, тоді доведеться вмикати творчість, фантазію і все ж таки поміняти малюнок, щось додати, домалювати якісь крапочки, цяточки, сосенки, завиточки. Нібито ви і не планували, але вже щось там сталося таке не так, як вам хотілося, то можна з цього, з якоїсь плямочки, якоїсь лінії непотрібної, щось домалювати. Це буде краще, ніж намагатися стерти. Другий колір. У кого видуте яйце, ви будете зараз знімати віск, вам буде легше, тому що а, порожня пуста шкаралупа довго тримає тепло, і коли ви нагріваєте, то вам легко знімати розтоплений віск. Ви маєте тримати яйце не високо над свічкою, а збоку, щоб оминати вершинку полум'я, тому що там же коптива буде. Від неї у нас коптиться писачок, парафін, а яйце з біленькими контурними лініями нам не можна закоптити.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.